Всім доброго дня. Наразі у нас ось такий бюджетний ландшафт. Запросили нас на цю ділянку вкласти рулонний газон. Але ж тут треба було ще деякі роботи, треба було землю завозити, піднімати рівень. Також я запропонував замовнику зробити хоч якийсь простенький полив без автоматики, на кранах, але це буде вже надійніше і більш сучасно. Робимо полив, дивіться, монтуємо все, тому що без поливу газон — це так, гроші на вітер. Встановили полив, робимо планування, утрамбовуємо ґрунт, тому що коли робили полив, тут були канави, ми копали. Все ретельно втрамбовуємо, також закопуємо бордюрні стрічки, щоб було косити зручно тоді. Засипемо ці місця тоді сосновою корою, декором, та й все агроволокно застелили. Дивіться, що придумав замовник, вивели нам два такі крани. Ми зробили дві зони поливу, і от вони управляються цими кранами. В альтанці кран встановили, дуже зручно, дивіться, відкриваємо, перша, друга зона, все перевіряємо, все працює, готові до вкладки газону, ждемо газон. Чекаємо, ось газон приїхав, вперед, розгрузили, розклали, насипаємо кори одразу при вкладанні газону. Все виглядає гарно, вкладаємо. От, маємо ось такий результат. Вімкнули полив, все проливаємо добряче, трамбуємо. Ось так виглядає. Тут шістдесят квадратів.